Другий сезон творчого проекту Зелена сцена офіційно відкритий. Право першості, як і минулого року отримали чернігівські виконавці. Лена Іванова та акустичний проект Володар. Пропозицію відкривати музичну частину проекту прийняли з радістю. Ой, ви знаєте, от так серйозно об этом не думала. это сюди пришла, думаю, катата серйозна і ночила волнова. Німножка. Ну, серйозно к тому, потому що все-таки концерт для жителей города, которые, возможно, еще ни разу нас не слышали, потому что у нас есть уже своя публика. Музичні виступи зеленої сцени цьогоріч будуть з антрактом, тому виконавцям довелося внести корективи до своєї програми. Відповідно, понадобилось більше пісень, тому сьогодні ми будемо як школьники, немножечко, може, навіть з шпаргалкою, буде пару нових пісень, які ще ніхто не слухав. І ми їх буквально готували тільки що перед виходом, тобто э, Настя Скрипачка намагалася щось придумати свою пару. Віктор на контрабасі щось». Попри хвилювання та виконання експромтів, музиканти раді, що такий проєкт існує і дає можливість безкоштовно послухати улюблену музику. Збирає чернігівців щоп'ятниці. Что этот проект очень нужен, потому что это способ нашим музыкантам выйти из подполья, поля, из андеграунда. Потому что в основном я знаю очень много талантливых музыкантов в нашем городе, которым действительно вот это вот как воздух то есть выйти, показать свое творчество. Я вважаю, що дуже хороший проект. Хоча виступи вже розписані майже на кожен тиждень. Організатори закликають долучатися до проекту. Ініціативу обіцяють не залишати без уваги. Призиваю всіх, у кого є якісь, якісь мислі, ідеї, бажання в цьому проекті поучаствувати, приходите, пишіть, лісі. Ребятам ми дуже відкриті ко всім предположенам, ко всім теченням. Fy cwmol o derdydoli, da o poli